Всім привіт! Мене звати Сергій, це Ретро-ігри по-українськи. І з вами новий випуск ретро-ігрового журналу РІЖ. І в цьому випуску буду одразу згадувати або говорити про дві консолі 16-бітні. І про Super Nintendo або Super Famicom, і про Sega Mega Drive. Буде сьогодні гра розглядатися, верніше, з ігри з серії ігор Castlevania. І одна гра буде на консоль Sega Mega Drive, це Castlevania Bloodline, і друга Castlevania на консоль Super Nintendo — це Castlevania Dracula X. Обидві ці Castlevania доволі непогані, доволі гарні, випущені студією Konami. Насправді ігр 16-бітних цієї франшизи виходило більше, але сьогодні хочу поговорити саме про ці дві гри. Першу хочу говорити першу гру про Castlevania Dracula X. Castlevania, яка виходила на Super Nintendo. На Super Nintendo ця гра вийшла у 1995 році, і вона собою нагадує покращену саме першу Castlevania на NES, Famicom, на MSX, ну і на ті всі консолі, які я згадував раніше, і на ті комп'ютери ще 8-бітні. Тільки з покращеною графікою. В тисячу дії тут проходять в 1792 році. Ну, по суті, Castlevania, як ми знаємо, це такі екшн-платформери, де головний герой б'ється проти всякої нежиті, вампірів, і головною зброєю головного героя є його такий магічний хлист, яким він може знищувати цих всіх значить, створінь тьми. І так, в 1792 році проходять події, і головний герой тут 19-річний Ріхтер Бельмонт, він представник родини Бельмондів, які всі покоління за покоління, всі кожен посвячує своє життя боротьбі з Дракулою, з головним вампіром і там королем всіх вампірів і нежиті. І в цій саме в Дракулі Ікс дівчину головного героя Ріхтера Анет вкрав Шафт, слуга Дракули, і права рука Дракули. І Ріхтер іде помститися або врятувати свою дівчину. Тут нам навіть буде в грі гра дуже красива, вона має таку приємну графіку, хоча це видно, що, як знаєте, сама механіка гри як покращена версія все-таки несовської гри, а тут є також ті ж Як і в несовській версії, коли у вас врізається якийсь із ворогів, то відкидує вашого персонажа, він може впасти в яму. Також тут є ті самі незвичні сходи, але на сходи тут вже можна застрибувати. І в цій грі, якщо відрізнити її від 8-бітної версії, ще з'явився стрибок назад, відскок, що також допомагає в деяких моментах, коли б'єтеся з босами і таке інше. Головний герой тут також озброєний тим самим магічним хлистом, і по ходу гри він також підбирає серця з різних світильників або фонарів, або того іншого, свічок, канделябрів, і розбиваючи їх, і ці серця дають йому можливість використовувати додаткову зброю. А додаткова зброя – це фішка самої гри, і вона може тут бути різна. Вона також може випадати як із різних світильників, так і з самих ворогів. І додаткова зброя – це може бути сокира, яку кидає наш персонаж, це може бути якийсь бумеранг, якісь ножи, свята вода і таке інше. Всі ті самі речі, які використовувалися більмондами ще з епохи 8-бітних консолей і 8-бітних комп'ютерів. Так що в цілому це самий що не на є класична Castlevania з дуже приємною музикою, приємною графікою і з можливістю отримати ще додаткове задоволення від проходження нової частини цієї гри. Не сильно змінився геймплей з попередніх з 8-бітних частин, тому гра, ну, така зачотненька, заходить і грати в неї приємно. Музика в Castlevania – це і її фішка, і насправді дуже гарні треки, і 8-бітні, і 16-бітні, і в наступних Castlevaniях, які виходили вже на більш потужні консолі, оці всі треки – це, мабуть, одна з головних фішок гри. Графіка, як для 16 біт, тут, можливо, не в цій версії в Castlevania Dracula X, можливо, не найкраща. В іншій версії на Super Nintendo там красивіша буде графіка, але зараз не про неї. Але в цілому графіка доволі приємна, а якщо її порівнювати з 8-бітною, то набагато покращена. Також ми бачимо тут замок, десь він горить, десь він полузруйнований, десь тут якісь моменти, шипи і таке інше. Все це намальовано більш детально, хоча сам персонаж намальований не так детально, як, наприклад, на інших консолях 16-бітних або в інших іграх Castlevania. Але в цілому взнається, це той самий Бельмонт, і він все-таки краще намальований, ніж на 8-бітній консолі. В цілому гарна, гарна гра, приємна і по графіці, і по геймплею, і по музиці, і, в принципі, проходиться і грається з задоволенням. Гра помірно важка, як і всі Castlevania, коли ви гру вивчаєте повністю, то проходити її становиться легше.
А ось друга гра, на якій я про яку я хотів поговорити, мені подобається трошки більше, якщо чесно, ніж попередня гра, це Castlevania Bloodline. Ця гра виходила на консоль Sega Mega Drive в 1994 році, і тут вже трошечки інший сюжет, хоча та сама боротьба, можна сказати, потомків, нащадків Бельмондів проти вампірів, але тут вже Дракула був знищений. У 1897 році Дракула, який боровся з людством, був повністю знищений, і Дракула був відправлений на вічний спокій, тому що до цього він кожні 100 років з'являвся і постійно з ним треба було битися, знаходити його замок і постійно з ним, да, битися. Коротше, Дракула був знищений Квінсі Моррісоном, це потомок, це нащадок саме родини Бельмондів. А в 1917 році якась не дуже досвідчена відьма випадково воскресила дівчину вампіра, яка була племінницею графа Дракули Елізабет Бартлі. І ця Елізабет Бартлі була спалена на вогнищі ще у 18 сторіччі, і вона вирішила відродити свого дядю графа Дракулу. Ну і, в принципі, історія починається спочатку. Тут два головних героя ідуть на те, щоб знищити саме замок і цю ж, ну, знищити всіх вампірів. Один з головних героїв – це Джон Морріс, який також нащадок сім'ї Бельмондів, і це Ерік Лекарт, кращий друг Джона, і також дальній родич родини Бельмондів. Один з персонажів тут озброєний звичайним хлистом, а інший персонаж озброєний коп'єм, списом, таким списом. І цікаво те, що грати за персонажа з списом, мабуть, трошки по-іншому, ніж з персонажем з хлистом. Хлистом тут персонаж б'ється, як і у всіх класичних серіях Кастелванії, хлист б'є вперед. Ну, тут ще додалося, що можна хлистом бити вниз, в стрибку вниз. А от коли ви берете Еріка з списом, то спис може бити по різних діагоналях, вгору, вліво вгору, вправо вгору. В общем, списом бити можна в різні сторони, і спис, типу, більш такий різноманітний в плані атаці. Але якщо взяти, ну, є покращення тут як для списа, так і для, ну, стандартні покращення як для списа, так і для хлиста. Але хлист спочатку він більш потужний, ніж спис.
Но, я ж кажу, ну, списом більша варіативність є ударів. А так, в цілому, це все, в принципі, та сама Castlevania. Також наші персонажі йдуть по замку Дракули. Він тут напівзруйнований, такий, знаєте, повалений, тут десь розвалений того замку, десь більш відкриті кімнати, десь менш відкриті кімнати. І нашим персонажем, ну і також проходиться нашим персонажем, знищуючи всіх ворогів. Також є світильники, з яких треба вибивати. Ну, на цей раз вибиваються не серця, а кристали. Ну, кристали виконують, в принципі, те, що і серця в інших кастлеваннях. Коли ви збираєте їх, ви можете використовувати спецзброю. Спецзброя тут, в принципі, та сама, як і в багатьох, ну, і така сама, як і в перших класичних, і є деякі новітні, які допомагають вам проходити гру легше. Ну, є моменти різної спецзброї. Також цікаві боси в грі. До речі, в цих в обидвох кастлеваннях вже перший бос не велика летуча миша, а й що в першій частині, що верніше в Castlevania Dracula X, що в Castlevania Bloodline зовсім інші вороги першими босами виявляються. Але це навіть додає грі цікавості. Також графік, що можу сказати по графіки гри? Тут графіка вже мені подобається набагато більше, ніж в снесовській Dracula X, тому що тут графіка вже, ну, справжні 16 біт. Тут є, наприклад, навіть якщо ви стрибаєте над водою, то в воді бачите відтворення своє, да, як в дзеркалі. Також тут, ну, в принципі, більш насичені самі персонажі, намальовані більш красиво. Задні фони доволі також прикольні і красиві. В цілому, графіка в цій частині мені подобається більше. По музиці, ну, також респект, що той частині, що я згадував до цього, що цій на Sega Mega Drive музика дійсно дуже крута. В цілому дуже-дуже класна музика, дуже цікавий, приємний геймплей. Я, до речі, цю гру з задоволенням повністю проходив на стрімі і отримав, правда, велике задоволення від проходження. Ну і, в принципі, помірна складність, як і у всіх кастлеваннях, вона не занадто складна, але ближче як останнім рівням дійсно є складні моменти і завжди складно битися з останніми босами, але в цілому дуже класна гра і грається приємно, і якщо завчити рівень, натренитись, то проходиться також доволі сносно. Немає, знаєте, такої страшної, нервозної проходження, коли ти вже хочеш зламати геймпад. Саме в кастлеваннях, коли ви натренуєтесь, це більш-менш нормально. Хоча є моменти з головами, які можуть скинути, з летючими мишами, ну це у всіх кастлеваннях є, але в цілому гра дуже класна. Обидві гри, що я можу резюмувати? Обидві гри дуже гарні, обидві гри рекомендую до проходження. Ще є і інші 16-бітні кастлевання, але це вже не в цьому випуску, це вже буде історія якихось наступних випусків. Але оці дві Обидві гри, ну, пропоную пограти, хоча, ну, мабуть, як я і казав, спочатку краще пограти в снесовську версію, тому що, ну, вона трошки гірша, як по мені, ну, в плані візуалу, а потім вже пограти в сеговську версію, яка по візуалу красивіша, ну і, в принципі, по геймплею обидві гри достойні, обидві гри цікаво грати. Ну, а на цьому випуск буду закінчувати, буду вдячний вам за ваші коментарі під цим відео, за те, що поставите вподобайки, буду вдячний за підписочку, хто не підписався на канал, ну і побачимось в наступних випусках. Всім пока!